Високо над землею у пухнастій зимовій хмарі народилася маленька сніжинка. Вона була тендітна, прозора, але незвичайно гарна, з шістьма ідеальними промінчиками, що виблискували на світлі сонця. Інші сніжинки радісно крутилися довкола, нетерпляче чекаючи, коли вітер понесе їх донизу, у великий світ. Але ця маленька сніжинка, яку старші називали Лілі, боялася падати. Вона дивилася крізь пухнасту білизну хмари вниз, у невідомість, і щоразу відчувала легкий холод не лише від морозу, а й від страху. Що, якщо я розтану? Що, якщо впаду на камінь і мене не стане? Думала вона, поки інші сніжинки сміялися, мріючи про свій політ. Лілі хотіла залишатися у хмарі назавжди, бо тут було безпечно й тихо. Але з кожною хвилиною вітер набирав сили, і здавалося, що навіть небо готувалося до чогось великого. Вітер прийшов раптово, як добрий, але не посидючий гість. Він грався з хмарами, крутив сніжинки, що вже готові були вирушити в подорож, і підморгував тим, хто ще вагався. «Ну що, малечо, час побачити світ», – шепотів він, м'яко підхоплюючи крихітні сніжинки своїми холодними руками. Лілі сховалася глибше у хмару, сподіваючись, що вітер її не помітить. Вона дивилася, як одна за одною її подруги вирушають у танець, блимаючи у променях сонця. Здавалося, вони щасливі. Летять, сміються, співають, а вона лише міцніше стискала свої промінчики, боячись невідомого. Та вітер не залишав нікого. Він лагідно наблизився до неї й прошепотів. «Ти не можеш вічно ховатися, Лілі. Кожна сніжинка має своє місце на землі. І якщо не злетиш, ніколи не дізнаєшся, яке воно». Лілі мовчала, але в серці щось тремтіло, чи то страх, чи то цікавість.
І коли вітер обережно підняв її в повітря, вона вперше відчула легкість польоту. Спершу Лілі злякалася. Вітер підняв її так високо, що навколо була лише нескінченна синява й кружляння інших сніжинок. Але вже за мить страх змінився на здивування. Вона дивилася, як навколо неї сяють сотні блискучих кристалів, немов маленькі зірки, що вирішили станцювати просто серед неба. Вітер кружляв їх, змушуючи обертатися, падати і знову злітати вгору. Лілі вперше відчула, що політ – це не падіння, а полегшення. Їй здавалося, що вона танцює не для когось, а просто тому, що жити в цю мить прекрасно. Сонце грало на її гранях, розфарбовуючи її у відтінки блакиті й срібла, а внизу під нею поволі розкривався цілий світ – ліси, дахи будинків, засніжені дороги, що виблискували, немов шовкові стрічки. Та попри всю красу, Лілі все ще відчувала легку тривогу. «А що буде, коли я торкнуся землі?» – подумала вона. Вітер почув її думку і відповів тихим подихом. «Не бійся, це не кінець, це початок чийогось дива». Несподівано небо потемніло, м'яке сяйво зникло, а лагідний вітер перетворився на справжню бурю. Лілі закрутилася у потоці повітря, не встигаючи розрізняти, де небо, а де земля. Інші сніжинки летіли поруч, але за мить розліталися в різні боки, немов іскри у темряві. Вона чула, як буря гуде, немов хтось сердитий на весь світ. «Чому це відбувається? Я ж тільки почала літати», – злякано подумала Лілі. Вітер, що раніше здавався її другом, тепер був непередбачуваним, грубим, сильним. Але навіть у хаосі бурі Лілі не розчинилася у страху. Вона згадала слова вітру: «Кожна сніжинка має своє місце». І тоді вона розгорнула свої крила промінчики і дозволила повітрю нести себе, не борючись. Вона зрозуміла, іноді потрібно просто довіритися, навіть коли не бачиш, куди летиш. І в ту мить буря почала стихати.
Замість ревіння з'явився тихий свист, а крізь хмари пробилося слабке світло місяця, що лагідно торкалося її граней. Лілі усміхнулася. Вона вижила. І тепер знала, що справжня сміливість – це не відсутність страху, а рух уперед, навіть коли страшно. Коли буря остаточно стихла, повітря стало прозорим і спокійним, а світ унизу здавався казковим. Лілі повільно опускалася, спостерігаючи, як дерева, дахи та поля вкриваються білим покривалом, утворюючи справжнє зимове диво. Вона відчула, як холодне повітря стає щільнішим, як земля наближається, і її серце забилося швидше. Нарешті вона торкнулася тонкої гілочки старої сосни, що стояла на краю парку. Спершу Лілі боялася, що розтане, але дерево прийняло її м'яко, як мати приймає дитину. Вона озирнулася навколо. Поруч сиділи інші сніжинки, що вже вляглися на гілках, і всі вони блищали, немов дорогоцінні кристали. Отже, ось яка вона, земля, прошепотіла Лілі, зачарована красою довкола. Але її увагу привернув тихий звук унизу. У парку стояла маленька дівчинка в червоному пальті, яка дивилася на дерево, піднімаючи руки до неба. Будь ласка, хай сніг не припиняється, він такий гарний, прошепотіла вона. І Лілі відчула, як у її серці народжується нове бажання подарувати цій дівчинці радість. Лілі сиділа на гілочці, слухаючи, як дитячий голос лунає серед тиші. Її крихітне серце раптом сповнилося теплом. Вона відчула – це момент, заради якого вона летіла крізь бурю, боролася зі страхом і тепер мусить зробити щось особливе.
Хочу, щоб вона посміхнулась, подумала Лілі, і в ту ж мить вітер лагідно підхопив її з гілки. Він кружляв її у повітрі, піднімаючи вище, а потім опускаючи, немов у танці. Дівчинка здивовано підняла голову і засміялася, коли побачила, як одна єдина сніжинка блищить у світлі ліхтаря, немов маленька зірка. Вона простягла руку, і Лілі тихо приземлилася на її долоню. «Ти така гарна», – прошепотіла дівчинка, а Лілі, не маючи голосу, відповіла сяйвом, яке стало ще теплішим. Її не хвилювало, що вона розтане. Вона виконала своє призначення. Бо в очах дитини відбилося справжнє диво, ніжне, коротке, але безмежно щасливе. І коли дівчинка побігла додому, сміючись, Лілі відчула, що розчиняється не в порожнечі, а у світлі, що наповнює усе навколо. Коли тепло долоні дівчинки торкнулося її крижаного тіла, Лілі почала танути. Але не від болю, а від спокою. Вона відчувала, як її форма зникає, перетворюючись на маленьку краплину, що виблискує в світлі ліхтаря. Та разом із цим вона відчувала і щось інше – свободу, політ без меж. Вона більше не боялася впасти, бо зрозуміла – падіння – це лише інший шлях повернення до неба. Краплинка піднялася з подихом теплого вітру, злилася з повітрям, потім із хмарою, і знову стала частиною великого кола життя. Вона знала, що одного дня повернеться на землю, можливо, як дощ, можливо, як іній на ранковій траві, або знову як сніжинка, щоб когось зігріти своєю присутністю. І десь там, далеко внизу, дівчинка в червоному пальті дивилася в небо й усміхалася, не знаючи, що маленьке диво, якого вона торкнулася, стало частиною самого світла. Бо Лілі зрозуміла головне – навіть найменша сніжинка може залишити теплий слід, якщо летить не зі страхом, а з любов'ю. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.